Мене звати Дмитро, псевдо Артист, мені зараз двадцять шість, от незабаром буде двадцять сім. Родом я з Волині, з міста Луцька. Я там народився, виріс, в принципі, прожив своє підліткове життя, і потім після завершення коледжу, от коли, умовно кажучи, почався мій наступний етап в житті, от з того моменту я, умовно кажучи, як з батьківського гнізда і вилетів. І от час від часу туди залітаю. <laughs> Батьки мене виховували таким, ну, дуже добрим хлопчиком, таким, щоб, умовно кажучи, я не вступав в конфлікти, там десь промовчав, от, все в такому роді. От, а вже коли, умовно кажучи, підходив час до підліткового віку, я якось сам по собі почав по більшій мірі формувати вже особисто, та, знову ж таки, звісно, я дотримався там настанов батьків, але, умовно кажучи, я все одно бачив своє бачення, своє життя, відповідно, потрошечки від батьківських настанов відходив, і в мене вже розпочиналось таке, я не скажу розгульне, але підліткове веселе життя. Отак. Це був тринадцятий рік, початок Майдану, от оці всі от історії. Типу, на той момент мені по більшій мірі, знову ж таки, беручи до уваги, що я був дитиною, по факту, мені не було це настільки цікавим, та і я на той момент потрошечки вів там, починав, умовно кажучи, так, вести свій розгульний спосіб життя. Тому на той момент мене по більшій мірі цікавило це випити пива, там десь під під'їздом, скурити якусь цигарку. Ось. Але вже от коли почався Майдан, я не особливо, спочатку не дуже це відслідковував, потім в один момент, просто ще на той момент не заборонені соцмережі ВКонтакті, та, та котра заборонена і є соцмережа нашого ворога. І побачив просто якийсь пост, відос, де йшли саме якраз таки самооборонці Майдану з цими щитами, типу, і їх розстрілювали, а вони далі продовжили йти, і мене це дуже сильно вразило. От, і з цього моменту я для себе особисто якось потім, коли аналізував своє життя, зрозумів, що це якийсь переломний момент, котрий, в принципі, змінив мене. От, і після цього я почав цікавитись е, вже якоюсь націоналістичною такою діяльністю, націоналістичними рухами, в принципі, національною ідеєю, якщо це так можна назвати. Це вже був той період, коли я вступив в перший курс коледжа. От, е, на другому курсі коледжа це був вже, чи це був третій, якщо другий, перепрошую, це був п'ятнадцятий рік, якраз тоді відбувалася Широкинська наступальна операція, е, на той момент ще полку "Азов". І, в принципі, з того моменту я зрозумів, що як завершу навчатись, то, власне, буду йти відразу в "Азов". І, в принципі, так і сталося. От, я завершив навчатися в сімнадцятому році, е, захистив свій диплом в кінці червня, тридцятого червня відгуляв випускний. І, умовно, вже четвертого липня, п'ятого, ну, менше ніж за тиждень, відходив від випускного. <laughs> Менше ніж за тиждень я вже був в Києві в рекрутному центрі на той момент полку "Азов". Це був той підрозділ, котрий мене найбільше мотивував, якось надихав. Плюс, знову ж таки, національна ідея. Це саме той підрозділ, в котрому ця ідея ставилась е, скажімо так, першочергово. Я просто пішов, виходив в дев'ятнадцять, коли завершив навчатись в коледжі, після четвертого курсу. Я взагалі хотів ще піти вісімнадцять, але після третього курсу. Але знову ж таки, на той момент стало питання гостро захисту диплому і всяких цих історій. Там, поспілкувавшись з певними людьми, мені дали зрозуміти, що ніхто за мене це не буде робити. І, типу, <laughs> Дімон, ти можеш робити, як вваж-, ну, я знову ж таки маю на увазі від, зі сторони закладу. Ти можеш робити, як вважаєш за потрібне, в принципі, ти вже вісімнадцять років, доросла людина, але ти маєш розуміти, що ніхто за тебе диплом не буде складати. От. Розуміючи це, плюс я на той момент мав якесь певне спілкування з батьками. Знову ж таки, це не було в такому серйозному контексті, можливо, вони не сприймали це в серйозному контексті. І, типу, я їх дослухався і вирішив довчитись, завершити коледж, і, типу, після цього вже піти, і, власне, так і сталося. Як вони відреагували, в принципі, недобре. Мама їх ховала паспорт там на початку якось намагалась. От, але потім, коли вже зрозуміло, що це все дійсно серйозно, типу, то якось, типу, якось відпустили. В липні я очікував вже початку свого ка ем бе в Києві. Виходить, в серпні у нас розпочалось наше ка ем бе. Це якраз таки під нашу азовську минулу, не минулу, не знаю, як це правильно назвати, базу в Урзуфі. Там був у нас полігончик, і, власне, там розпочалось ка ем бе. Після цього в вересні ка ем бе у нас було сім чи дев'ять тижнів, якщо не помиляюсь, наче сім. І от в кінці вересня ми вже потрапили в нашу піхотну роту, от, і почали там далі розвиватись, там рости і все в такому роді. І от якраз в кінці сімнадцятого року частина хлопців з мого ка ем бе, разом з котрими ми проходили ка ем бе, почали вже виїздити на ті чи інші виїзда. От, на жаль, в цей перший загін, скажімо так, мені не вдалося, що мене дуже сильно, чесно кажучи, дуже мені не подобалося, і багатьом хлопцям з мого ка ем бе не подобалось. От. Бо для нас була, особисто для мене, в мене була мета, ціль, от це було б, мені здавалося в той момент круто, що я от дев'ятнадцять років вже повоював і все в такому роді. На жаль, це на той момент не вдалося. От, тому е, в подальшому році, е, в подальшому етапі ми по більшій мірі готувалися, навчалися, так як на той період полк Азов ніхто офіційно не хотів виводити на ті чи інші бойові моменти, на лінію бойового зіткнення. Так, і відбувся вже бойовий виїзд у нас офіційний, це в дев'ятнадцятому році Світлодарська дуга. І от, власне, ми міняли одну з наших піхотних рот нашого першого батальйону, я був бійцем на той момент другого батальйону. І от ми поміняли їх, це був населений пункт Зайцеве, це пригород Горловки. От, і, власне, ми там працювали якийсь певний період, доволі активно працювали, результативно, і це був, умовно кажучи, мій перший бойовий виїзд, котрий лишив на мені дуже багато приємних вражень, спогадів. І там я перевірив себе і як, вже як чоловіка, і перевірив себе як спеціаліста по тій справі, котрою я на той момент займався. І, в принципі, все вдалося добре, що не могло мене не радувати. У двадцятому році ми заїхали в населений пункт Водяне, там заїхали я, я з своїм розрахунком. От, на той момент я був командиром розрахунку станку протитанкового гранатомету, і нас, як придані сили, з піхоти відправили до взводу розвідки. На той момент наш взвод розвідки, не нашого першого батальйону, заходив на контрдиверсійну Контрбатарейну боротьбу. Тобто на той момент були такі офіційні виїзди, як контрбатарейна, контрснайперська боротьба. І відповідно на ці чи інші завдання виїздили невеличкі окремі групи з, на, з нашого полку, та там або артилеристи якісь, мінометники, або снайпера, і групи розвідки. І, відповідно, для групи розвідки снайперів потрібна була ще також група прикриття. І от якраз таки я як своїм розрахунком ми приїхали якраз таки як група прикриття і відпрацьовували тоді на Водян, на Водянці, на Водяному. Після цього ще були спроби попрацювати, виїхати в напрямку населених пунктів Павлопіль і Широкино, але з тих чи інших об'єктивних і необ'єктивних причин, на жаль, це не вдалося. Так що говорити вже в контексті початку повномасштабного вторгнення, то на той момент я вже був бійцем взводу розвідки другого батальйону, виконував обов'язки командира відділення важкої підтримки, якраз таки в цьому взводі. І на той момент ми вже якраз таки, коли все розпочалось, ми вже там або виїхали завчасно, знову ж таки не буду казати, або виїхали завчасно, або приїхали на наші визначені рубежі, планували, доплановували оборону в нашій зоні відповідальності і, в принципі, займалися тим, що налагоджували нашу лінію фронту, нашу лінію відповідальності і нашу зону оборони. І в нашій зоні відповідальності очікували можливого якогось прориву чи щось в такому роді з умовного тилу, та, тобто з напрямку Запорізької області. І так от і сталося, що, відповідно, ворог пройшов Кримський перешийок спокійно, захопив е, там Бердянськ, всі інші також населені пункти по шляху до Маріуполя. І ми, от, умовно кажучи, вже тримали оборону в нашій зоні відповідальності саме по напрямку з Запорізької області. Перші дні були такі, типу, не можна сказати, що спокійними, та, але на той момент ще не було прямих стрілкових боїв з ворогом і не було таких прямих сутичок з ворогом. Але були постійні обстріли міста, тобто ворог на той момент працював квадратами, вони просто викачували там по шість, по вісім установок град і працювали в напрямку міста, там не особливо розбираючись, де цивільні, де не цивільні, наносили такі е, площинні масштабні ураження, і ми їздили, умовно кажучи, в ці зони, е, де відбувалися ті чи інші дії, е, там вступали в взаємодію з тими підрозділами, котрі були там, от, налагоджували роботу, намагались допомагати якось цивільним, допомагали цивільним там з провіантом з самого початку, допомагали цивільним там з якимись медичними питаннями, банально просто дітям там їздили, шукали всілякі дитячі смісі, та, для того, аби там якось їх покормити. Тобто, в принципі, першочергово перші дні не були е, такими прямо, е, прям такими, що ми от вступили в перші стрілкові бої. Тобто це все було з часом, по наростаючій. І от вже, умовно кажучи, з кінця лютого, з першого березня, якщо не помиляюсь, в принципі, місто було вже в повному оточенні. І перші наші сутички з ворогом та прямі там боєзіткнення, ті чи інші, вже відбулися якраз таки там, з умовно двадцять восьмого — двадцять дев'ятого лютого, там, першого березня. Тобто, умовно кажучи, ворог вже був е, в межах, майже в межах міста, та, там доходив зі сторони наших також е, Пе Пе Де, пунктів постійної дислокації, і там наші її групи е, виїздили на ті чи інші завдання за межі міста та за межі Маріуполя, і там намагались працювати, якось ем, передавати інформацію, наносити вогневі ураження або все в такому роді для того, аби затримати їхні е, якісь просування в напрямку міста.
Поранення отримав тринадцятого березня двадцять другого року. От, отримав я кульове наскрізне поранення черевної порожнини. На той момент перші загони Д Р Г вже закріпились в тих чи інших місцях та зайшли в межі міста, і, і нам довелось йти як умовним е, загонам швидкого, е, як загонам пожежникам, та йти їх вибивати. Тому, відповідно, ми вступили в взаємодію з нашою піхотою. Е, у нас вже відбувався стрілковий бій між під'їздами, умовно кажучи, там п'ятнадцять, там дванадцять двадцять метрів, ми між під'їздами стрілялися з ворогом. Е, вони в одному будинку, ми в іншому місці будинку. І от під час цих от перестрілок прийшла вказівка там від старшого позиції цих з приводу того, що є необхідність піти, відпрацювати тут поруч по ворожому танку, типу, котрий вже під'їхав і також е, несе там ті чи інші неприємності. Я на той момент вийшов на свого старшого командира, котрий відлучився з нашої позиції, так як пішов зустрічати е, коробочку, тобто мається на увазі танчик і взвод піхоти. Та. І в цей момент, поки він пішов їх зустрічати, через дії ворожого ребу, плюс постійний бій, з тих чи інших причин нам не вдалося з ним вступити в взаємодію по радіозв'язку. Тому, відповідно, після цього, як я намагався до нього вийти на радіозв'язок, та людинка, котра була старша позиції і задавала цей запит, вона, в принципі, десь в грячці бою змістилася на іншу, ну, умовно кажучи, це все була одна позиція, проте змістилася десь правіше, лівіше, от, там керувати боєм, і, в принципі, його не було, він зник, і ми далі продовжили вести бій. Потім, знову ж таки, пройшов цей самий запит, але вже пройшов по радіозв'язку піхоти, відповідно, ми цей запит отримали, знову спробували вийти на старшого командира. На той момент мене лишили старш, як старшого піхотного командира, ну, старшого, не піхотного, перепрошую, польового командира на місці. Відповідно, не було можливості вийти на старшого командира, котрий нас заводив на цю позицію. Та? І мені вже довелось на самій ініціативі тут брати рішення в свої руки, приймати рішення, якось його реалізовувати. І було прийнято рішення разом з хлопцями, що нам треба піти відпрацювати по цьому танку. І от саме момент переміщення по цій позиції, тобто нам треба було зміститися з під'їзду праворуч на декілька під'їздів, саме якраз момент е, цих от перебіжок. Так сталося, що мене поцілили, та я впав, от, і, ну от, і впав. Так і отримав власне поранення. Я просто біг на пониженому силуеті, перебігав і просто впав. Впав, як мішок картошки, лежу такий, і перше, що мені прийшло в голову, ого, мене підстрелили. Що, серйозно? Угу. Я, чесно кажучи, був переконаний, що всі умруть, а я останусь, е, всіх побивають, я своїми кентами сто відсотків виживу, типу, я навіть не розглядав моменту того, що щось зі мною може статися. Плюс треба розуміти, що це юнацький максималізм, ти ще, умовно кажучи, за рахунок того, що, можливо, раніше не було таких тотальних сутичок дуже серйозних з ворогом, та не до кінця розумів небезпеку. А на той момент я був переконаний, що от я вийду зі всього, що тільки може, чистим, і все в мене буде добре. При цьому всьому я ж перебігав не сам, перебігав з побратимами. От.
І, відповідно, почалась гарячка бою, і вони, походу, навіть не відразу зрозуміли, що типу мене підстрелили. Потім, коли зрозуміли, вони вже починали виходити, там якось відпрацьовувати, відстрілюватися. Я в цей момент повз, кричав, матюкався і на них, і на всіх. Потім там вже почали надавати мені, намагатись першу домедичну допомогу, там питають, що болить чи не болить. Кажу, не відчуваю ногу абсолютно, мені ріжуть штаніну, дивляться, що нога ціла. От, кажу, болить живіт дуже сильно. Я розумів, що, в принципі, треба говорити, не можна вирубатись, не можна засинати, тому я говорив сам про себе, говорив з пацанами. От, мене почали роздягати, там різати шмотки, туди-сюди, побачили в мене кульове в живіт, вони побачили вихідне. Тобто, мовно кажучи, я біг, виходить, перебігав до ворога спиною, мені залетіло в спину, вилетіло через живіт. І вони мене затягнули, побачили, що в мене вихідне. При цьому всьому намагались подивитися, чи є вихідне, але якось не ідентифікували, тобто не зрозуміли, що в мене є вихідне. Тут же поруч хтось приходить з якогось суміжного підрозділу, такий каже, о, а що у нього в живот? Говорить, ну да, говорить, а не на виліт? Говорить, ну да, ну все, говорить, походу йому гайки. Я такий лежу і думаю, блін, а в мене і сил вже немає йому сказати, ти плохой чоловік. І він, коротше, пішов. <laughs> Ну, я такий лежу, думаю, ну все, типу, габела, типу, грустно. Вот. Але пацани зорієнтувались просто, умовно кажучи, наклали мені бандаж, та, тобто перемотали мені просто живіт. От, бо на той момент, типу, більш нічого ти не зробиш. Передали ще триста, якось запитали евакуацію, просто знову ж таки, там вже була така специфіка бою, що ми прямо стрілялись між під'їздами, тобто от буквально так от ми стрілялись, та. І я, виходить, був в цьому крайньому під'їзді, а, що ще добре зорієнтувалися, мої побратими, і, в принципі, хлопці, хто були там по місцю, піхотинці з, мо... з полку, не тільки суміжних підрозділів, в них були кувалди, і це дуже хороша річ, вони почали відразу проробляти шляхи логістики. Тобто частина них вже була пророблена між будинками, а частина не була пророблена. Тому вони почали просто довбити стінки між е- квартирами, між під'їздами, для того, аби посередині самого, самої будівлі та витягнути мене до крайнього під'їзду і там, можливо, якось витягнути так, щоб мене там далі, умовно, не допрацювали. Танчик під'їхав, мене витягують за останній під'їзд, ну, витягують вже з під'їзду, але при цьому всьому все одно ще лишався простріл під кутом сорок п'ять градусів по відношенню до ворога. І от виходить, я не знаю, як так, походу танчик під'їхав, і мене як почали відносити, він чи відразу від'їхав, чи він лишився там, а ми забігли, виходить, вже, мовно кажучи, за танчик, я був в прострілі, і почали стріляти по хлопцям. І мене, ну, типу, по нацгвардійцям, типу, я нікого не сужу, мене просто кинули, типу, це нормально, як не крути, і, типу, за військовими протоколами так і має робитися, якщо ти надаєш допомогу і по вам починають працювати, ти кидаєш пораненого і думаєш за своє життя. І в цей момент е, якраз два мої побратими, котрі вже повернулися з полону, і можна, в принципі, про це говорити відкрито, саме друг Комбат і друг Остапчик, це моїх два близьких кінта, побратими, яким я завдячую життям, і третьому, це якраз таки цьому другому номеру старшого командира, котрий повернувся. От він ще зараз поки, на жаль, в полоні, це я не можу озвучити його псевдо, та от завдяки Остапчику, Комбату і цьому третьому джентльмену я якраз лишився живим. Вони мене е, дотягнули, я пам'ятаю, затягнули під міст.
Я так лежу, комбатик так на мною стоїть, так мені дає ляпаса. Говорить, що ти, братан? Я такий, ну, нормально. Вот. І, відповідно, з цього моменту вони вже далі мене дотягнули до медеваку. Там на медеваці вже мені кололи ті чи інші препарати, і на той момент завезли мене в останній діючий медзаклад, котрий ще працював в межах міста Маріуполь. От, там мені зупинили масивну кровотечу внутрішню, надали ту чи іншу медичну допомогу, яку змогли там по місцю. От, і на наступний ранок я вже прокинувся в цьому медзакладі від того, що його бомбять градами, а так як це був останній медичний заклад в місті, там було дуже багато цивільних, військових, тобто, в принципі, там були всі поранені, котрих тільки бачили на вулиці, і їх намагались врятувати, звозили туди. Наших забирали представників там, Національної гвардії, скажімо так, та, забирали вже на Азовсталь. Відповідно, мене евакуювали на Азовсталь. Ну і там, на Азовсталі, я потрапив на бункер для поранених «Железяка». Отак він називався. Ну, на Азовсталі я ще погнив тижня два. Виходить, мене отримав поранення тринадцятого березня, тридцять першого березня мене евакуювали. Весь цей період, котрий я знаходився там, як думали лікарі, як думав я, точніше надіявся, що, в принципі, масивну кровотечу мені зупинили, але, як виявилось, що мені перебило сечовід. Сечовід – це умовний такий канальчик, котрий йде від нирки до мочового міхура. І весь цей період, поки я там лежав, плюс в мене гнили постійно рани, там, маєте розуміти, що там антисанітарія, закінчувались постійно медикаменти, закінчувались знеболюючі, закінчувались антибіотики, тому можливість того, що ти там вилікуєшся, вона була дуже малою. Та? І плюс, типу, поранення в живіт, воно трактується як тяжке. І потім вже, як мене евакуювали, як вияснилось, тобто цей сечовод, який був перебитий, весь цей період мені по черевну порожнину текла гной, кров і сеча з цього, з цього сечоводу, і відповідно, в мене сформувалася там кіста. Вот. І, типу, у мене був такий критичний стан. У мене була постійна там температура сорок за сорок, типу, то, що там болі, то таке, рана погано заживала, типу, вона гнила. От. І, знову ж таки, беручи це до уваги, мене як тяжко пораненого подали на евакуацію на гелікоптери. І що мене дуже сильно вразило, було дуже багато десанту, тобто було дуже багато людей, котрі, в принципі, летіли, умовно кажучи, брали квиток в один кінець і були готові полетіти в це пекло та, для того, аби допомогти своїм. І, типу, мене це дуже сильно вразило. Я там їм подякував, кажу, давайте, мужики, туди-сюди. Це дуже сильно вразило. На той момент я зрозумів, що азовський рух – це дуже сильна штука, і, типу, я дуже радий, що я її частиною. Ворог відпрацював по нам з іглі, ракета злетіла в двигун, вона не здетонувала, просто застряла і тим самим вивела з, дви... з ладу один з двигунів. І виходить, ми долетіли на одному двигуні, потім вже коли ми спілкувалися з цими пілотами, то вони сказали, що це, в принципі, один такий, це не то, що джекпот, він каже, це такий один взагалі випадок один на мільйон, якщо не на мільярд, що, в принципі, витривалості цього справного двигуна вистачило для того, аби долетіти з повним е, гелікоптером поранених. На той момент мене евакуювали в один із медичних закладів вже на території підконтрольній Україні. От, там мене стабілізували, там вже мене знайшли кісту. Лікар сказав, ну, блін, Дімон, ти вовремя прилетів, тобі ще день-два, і ти в пакетик. Я думаю, ну, блін, класно. От, і це, і мене, типу, намагалися якось усунути цю кісту. Мене евакуювали вже на наступну, на, по шляху евакуації в наступний медзаклад в глибину України.
Ця вся історія тягнулася півтора року. Тобто, в принципі, я півтора року лікувався, півтора року провів по стаціонарам з різних медзакладах. В кінцевому результаті мені зробили, як сказали, таку дуже класну операцію. Була тотальна пластика лівого сечоводу. І з їхніх слів, це така була четверта операція в світі, в принципі, по складності. І вони кажуть, що це дуже круто, що вона вдалась. Але за рахунок тих чи інших об'єктивних і необ'єктивних причин, на жаль, типу, з часом мені все одно не вдалося врятувати ту нирку. Не варто стояти на місці, треба щось якось думати, робити. Бо я вже втомився постійно від цих лікарень, від цієї всілякої історії. Тому якось з'явилася можливість піти спробувати себе в інструкторській діяльності. Мені, в принципі, подобається навчати, особливо коли я бачу фідбек, коли я бачу, що людина щось виходить, вдається, мене це мотивує. Поранення – це як один із етапів формування мого життя, моєї особистості в цілому. Тому, в принципі, якби його не було, я б не був би тим, хто я зараз також. Та? Я ні про що ні, ні, ні шкодую, не жалію. Мрії, що повернули всіх кінтов з полону.